Добрий день, шановні друзі, шановні гітаристи. Сьогодні ми маємо школу імпровізації і ми будемо говорити про те, як зробити своє соло. Насправді, коли ми робимо соло, ми можемо використовувати дуже багато різних способів, різних прийомів, але сьогодні ми поговоримо тільки про один прийом, і це імпровізація, котра побудована на звуках акордів. На початку послухаємо приклад, і потім я буду вам щось розповідати. Отже, це такий спосіб, коли ми граємо тільки акордові звуки, тому що коли ми граємо акорд АМ, ля мінор, він має у своєму складі тільки три ноти: ля, до, мі. І щоб побудувати соло на звуках акордів, треба знати тільки одне: де розташовані ці звуки на гітарі. І на початку я хочу показати вам на четвертій, на третій і на другій струні ось так. Ля мінор. Незважаючи на те, що ми бачимо зараз акордові схеми, але я не ставлю ці схеми, тому що коли ми граємо соло, звуки мають звучати окремо один від одного. Тому ось так я граю. Можу грати як вгору, так і вниз. Це звуки на четвертій, на третій і на другій струні. Добре. Тепер перша, друга і третя струна. Те саме.
Далі акорд мі мажор, акорд Е. Можна ще ось тут зіграти. Також на четвертій, на третій і на другій струні. І отже, ми граємо акорд АМ. Тобто не обов'язково грати у дві гітари, можна, коли граєш на одній гітарі, можна грати вставки з акордовими звуками. Добре, і в описі до відео ви також знайдете всі інші акорди для тональностей ля мінор і паралельна тональність також до мажор. Всі ці акорди ви знайдете в описі до відео. І ось такий спосіб ви можете дуже легко, дуже, скажімо так, без зайвих зусиль, ви можете створити своє власне соло на звуках акордів. Дуже дякую всім за увагу. Молитись і побачимо з вами на наступному занятті.